Спостереження за природними явищами, такими як захід сонця, схід, на водоймищі, в лісі, на природі – це лікування природою, природотерапія. Милування красою природи дуже заспокоює, надає духовної сили, духовного здоров'я. Сьогодні ми спостерігаємо неймовірне видовище – захід сонця на Дніпрі. Ми тут вже побачили всі відтінки рожевого, фіолетового, синього кольору. Дуже величне видовище. Хвилі плещуть. Дякувати Богові за таку красу. Ось і сонечко сіло, і перша зірочка заплуталась у гілках дерев. Сьогодні казочку на ніч нам розповіла сама природа. Місто спить.